У Кременчуцькій спеціальній школі відбувся незвичайний урок музики, який став частиною проєкту «Музичний інтенсив. Творчість заради майбутнього». Для дітей це була не просто можливість почути музику, а отримати справжній досвід, відчути ритм, мелодію та емоції, створюючи власні звуки на різних інструментах.
Ще з дві тисячі, здається, одинадцятого року ми почали пробувати проводити музичні уроки. І зараз саме на меті цього проєкту стоїть йти саме до тих дітей, які не мають такої прямої можливості. І ми хочемо більше проводити час з дітьми, допомагати, знаходити таланти, щоб діти проявляли себе, реалізовувалися.
Цей проєкт реалізується за підтримки Кременчуцької міської ради та став одним із переможців конкурсу соціальних програм і проєктів недержавних неприбуткових організацій. Під час уроку хлопці і дівчата знайомилися з різними музичними інструментами, експериментували зі звуком і насолоджувалися концертом, який для них влаштували. Такі заняття допомагають малечі не лише розвивати слух та ритм, а й відчувати впевненість у собі, розкривати внутрішній світ через творчість. Окрім того, кожен дотик до клавіш, струн або барабанів перетворювався для них на маленьку перемогу й джерело радості.
Ми дуже раді, що сьогодні до нас завітала така музикальна команда, такий музикальний гурт. Наші діти, ви бачите, наскільки вони отримали і позитивні враження, і задоволення. І вони це сприймають, і це їм іде на користь.
Дуже приємно, що наша міська влада, вона створила такий унікальний конкурс, де всі бажаючі громадські організації, а я хочу нагадати, що всі організації, які дійшли до фіналу, вони всі навіть перемогли. І в рамках саме цієї ініціативи ми проводимо такий комплекс уроків протягом цього літа і осені.
У кожному акорді посмішка, у кожній ноті відкриття нового світу. І саме такі ініціативи показують, як творчість може стати потужним засобом підтримки, розвитку і натхнення для тих, хто цього потребує. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.